А все це тому, що замість того, щоб заздалегідь за тиждень до того розгорнути війська на позиціях, чекають до останнього, брешуть, що все добре, а потім кидають війська замість оборони в зустрічні бої в посадках, на тих позиціях, які ворог вже захопив. Навчити цих людей, я бачу, неможливо. Вони не вчаться, вони не хочуть визнавати жодних помилок, вони хочуть бути постійно красиві відосики записувати. І їм абсолютно наплювати, що потім, от через ці брехливі звіти, доповіді, відосики, хтось, велика кількість людей, от такий холод, вітер, йде абсолютно на пусті місця в посадки з лопатами, заривається і робить все для того, щоб зупинити російський наступ. І такі воїни України є. І хочу ще раз подякувати воїнам 32-ї механізованої бригади, 155-ї механізованої бригади і особлива подяка воїнам 425-го штурмового батальйону «Скала», який цей несподіваний, знов-таки, для українського командування прорив зараз терміново закривають своїм героїзмом і своїми життями. Так, друзі, ну що сказати. Я вважаю так, у нас влада, вона реагує тільки на громадський тиск. Ніяк інакше. Зараз ми тим підрозділам, які на цьому напрямку, там ще просять люди з інших підрозділів також, будемо збирати якісь народними зусиллями якусь кількість дронів, будемо повідомляти обстановку звідти. От. Ну, а загалом я вважаю, що наше суспільство повинно вимагати від влади змін в військовому управлінні. Воно застаріло, воно некомпетентне і неадекватне. І якщо у нас не буде застосований стандарт армії США TC-2520, тобто After Action Review, тобто аналіз після дії, ну, у нас не буде розвитку. Ми не навчаємось, ми повторюємо одну і ту саму помилки один за одним. Під Бахмутом здавались райони оборони просто без бою, тому що війська стачувались в посадках і вигідні рубежі не займались, яких ми втрачаємо. Тому що і втрачаємо ми їх через байдужість тих людей, які ухвалюють рішення. Байдужість і дурість, і небажання вчитись. Дякую, друзі, вам за ефір. Цю тему боїв за Покровськ будемо зараз ретельно досліджувати. Покровськ – це ворота у центральну Україну, у Дніпропетровщину. Ми не повинні здавати наші міста, а тим більше втрачати людей, які б'ються за ці міста. Дякую, друзі, що були разом. Дякую за підтримку, за допомогу на дрони, яка зараз буде реалізована. Найближчим часом ці дрони будуть направлені у наші підрозділи, які ви зібрали, глядачі і читачі. Дякую за стрім і слава Україні!